Діти сьогодні головна тема дня. Дві сотні дошкілят отруїлися у Криму. Вихованці одразу восьми дитсадків кримського Джанкоя потрапили до інфекційної лікарні. Симптоми різні, але переважають висока температура, блювання і нетравлення шлунка. Лікарі встановили попередній діагноз – гастроентероколіт. сто тридцять сім малюків у віці від двох до семи відвезли до лікарень. Одна дитина у реанімації. У інших перебіг захворювання легший. Зараз медики встановлюють причину отруєння, досліджують усі продукти, які були у дитсадку, а також питну воду. Два садочки закрили. Лікарі запевняють, що діти обов'язково одужають, а ліків вистачає. Харчові отруєння – не єдине лихо, що підкралося до малечі. Діти мимоволі інфікуються на ВІЧ, причому не виходячи за територію дитячого садочка. У Чернігові під час прогулянки трирічний малюк підібрав із землі шприц і уколов ним свою однолітку. Лабораторно підтвердили, що залишки крові у шприці були ВІЧ-інфікованими. Дитина перебуває під наглядом лікарів у центрі профілактики та боротьби зі СНІДом, а місцева прокуратура порушила карну справу проти вихователів садочка. Чи великий ризик наштрикнутися на шприц у прямому розумінні цього слова перевіряла Наталка Пісня.
Це дитячий майданчик у центрі Києва. Пісок тут чистий, сміття обмаль. Ідилічну картину малюків і мам псують тільки студенти із пивом та цигарками. Шприців та голок тут немає ані біля паркану, ані у смітниках. Проте більшість мам відверто не знають, що робитимуть, якщо дитина випадково наштрикнеться на використану голку.
Напевно, перше всього медичну швидку допомогу зразу звернусь.
Мне сказали, что это минимальная возможность так заразиться, потому что эти, а, а, как это, бактерии или что это, они на воздухе не живут долго.
Та варто від'їхати від центру столиці, як картина на дитячих майданчиках різко змінюється.
На борщагівських закапелках використані шприци поруч із дитячим садком справа майже звична. На трьох квадратних метрах ми знайшли один, два і третій там у кущах.
На більшості шприців кров ще свіжа. Утім, дітлахам за парканом робити нема чого, тим паче у тиху годину, твердить завідувачка закладу Зоя Тафінцева. Каже, пісок у самому садочку перевіряє особисто.
Рахунок шприців, то ми пильно дивимося. Ми прогулянку, перед початком прогулянки, після прогулянки. І коли дітки йдуть у нас спати, ми теж дивимося обов'язково.
А от цих дітлахів, що повертаються зі школи, залишається тільки попереджати. Уроки в дев'яносто шостій уже закінчилися, але життя кипить. Просто під шкільними вікнами справжній наркоманський рай. А це шкільне подвір'я. Звідси до центрального входу кілька кроків.
Ну. А оцей? Тут ще коровка свіжа. А, таке прекрасне диво. Це вже зі старого. Ну тут десь їх добрий десяток, так?
А це директор дев'яносто шостої школи Вікторія Марченко. Сказала, грошей на охорону школи немає, тому і сидить у кабінеті до ночі, боронить територію від наркоманів. Однак всюди не встигає.
Двірник відпросився у мене і не прибрав цю територію.
І старі, і нові шприци небезпечні для дітей, щоправда, по-різному, твердить дитячий імунолог Алла Волох. Ті, що із землею, передусім стовбняком та гепатитом Б. Вірус останнього може зберігатися у землі майже півроку. Єдиний порятунок – щеплення. Шприці зі свіжою кров'ю загрожують аж двома гепатитами – С і Б, а ще вірусом імунодефіциту.
В таких ситуациях надо немедленно промыть э, водой с мылом, промыть рану водой с мылом, ничего не выдавливать, а вот, не мазать никакими антисептиками.
Після випадкового зараження дитину треба негайно відвести до лікаря, бажано зі шприцем. Наталка.